Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні зранку встала, така гарна погода була, вночі, видно, був також дощик. І не було сонечка, пасмурно було так гарно. Думала спочатку займатися домашніми справами, але подумала, поки сонця немає, ось вже починає сходити, то попрацюю трошки на городі. Хочу по цибулі берізку повиривати, а там побачу. Але зайшла в парник, у мене тут ось, я показувала, що я лишала ще один пасинок, він вже пішов. І бачите, я сьогодні вже його підв'язала, тому що воно падало на землю. І ще на одному, це в мене все пучком огірки. І тут ось був пасинок, я його теж підв'язала. Зараз пообрізаю вуса і поприбираю пустоцвіти. Ну там теж по, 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 поправлю всі огірочки, де треба підправити, і потім піду трохи попрацюю на городі. І ось, друзі, хочу показати, ось тут пообирала все листя, навіть огірочок один був, але він жовтів, вже з нього нічого не буде, тому поприбирала і зараз обережно розкручую із шпагата гілочку. Незручно одною рукою. Так. Зараз розкручу і покажу. Ось, друзі, зняла з шпалери і обережно буду закручувати, тож не хочу, щоб не поламати. Зараз обережно положу його на солому і потім по новій закручу навколо шпалери. Ось так положила і ось, бачите, листя обрізала до, ось тут нема нічого, а тут уже ось, ну, вузолок іде. Тут, здається, це пасинок, пасинок прибираємо, а в'язь залишаємо, побачу, що буде. Якщо не буде, буду далі обрізати всі листя і до, е, залишаю один листок, ось, наприклад, огірок, а тут не буде нічого, то оцей лишаю, а це все нижнє прибираю. І зараз з цим так зроблю, але не знаю, тут буде складніше опускати, тому що там пішло вже дві гілочки, і дві гілочки одразу дуже складно буде опускати. Але будемо старатися. От цей, що в мене вже аж під потолок заліз, теж пообрізала вуса. Вуса обрізаються для того, щоб не тягнули сили, і для того, що, ну, як воно в мене на шпалері, то вуса по-любому не треба, бо я сама його зацепляю. А якщо воно позацепляється, ну, неможливо буде опустити його, тому що воно буде триматися за шпалеру. Ось, дивіться, один залишився, ось, бачите, воно висить, тримається на шпалері за счет вуса. Я його опустити не зможу, воно, ну, міцно тримається. Тому обрізаємо.
Ось так. Ну і зараз будемо дивитися, дивіться. Це ось пустоцвіт. Прибираємо. Огірочок там теж пожовк. Тут пустоцвіт. Зараз буду дивитися до першого огірочка, буду оце все прибирати листя. Воно вже не потрібне. Ось бачите. І по можливості буду опускати, тому що воно вже вверх лізе, там і не достанеш, і, і, і далі нема вже куди лізти. Так, що у нас тут? Тут вузлики є, ну, поки ми, значить, залишимо, але мені кажеться, там одні пустоцвіти. Ну, поки залишу. І зараз попробую також ще опустити його. Бачите, не набагато, але вдалося опустити. І ще день-два понаблюдаю, якщо ну, не буде тут в'язі, то буду опять обрізати і буду опускати. Ну от, попрацювала в парнику, поопускала огірки, які можна було, попасинкувала, поприбирала пустоцвіти, вуса. Бачите, о, цей треба, цей треба поправити, зараз поправлю, бо внизу опустила, а тут не поправила. А так, все добре. Хочу, не знаю, коли буду в місті, треба купити якийсь біопрепарат от насикомих. Щось, щось у мене тут трохи літає. Також почистила помідори. Щось я трошки за них, як кажуть, забула. Вони тут вверху дуже порозходились гілочки, багато пасинків, ось ще залишився. І ще чуть-чуть і буду прищіпувати, тому що ну, далі вже вони вже майже теж під потолок, то будемо трошки прищіпувати. Хай не лізуть далеко, тому що хай достигає те, що є. Бо бачите, ну, в'язі багато є, але все покамість в такому стані не, не дозріваючи. Трошки листячка поприбирала, де можливо, ну тут багато не можна ще, тому що плоди внизу. І почистила перець. Кому цікаво, як пасинкувати, в мене є відео. Дивіться в моєму плейлисті. От так. І ще хочу підживити зараз зеленим добривом. Тут ну, земля волога, я позавчора поливала, буду сьогодні ввечері поливати, але зараз підживлю. Поки міць нема спеки, то підживлю.
І так, друзі, трошки погода підкоригувала мої плани. Вирішила, ну, перед тим, як підживлювати, треба поливати, а тут пройшов дощик, земля волога, і сьогодні все підживила. Це зараз згадала ще за ці помідори, що тут в мене з другого краю. Підживила їх зеленим добривом. Підживила основну грядку свою з помідорами. Бачите, вже гарні. Але мені здається, зеленої маси трошки маловато, ну і треба знову пасинкувати вже. Навіть тих два кабачка підживила. Не знаю, дасть щось, не дасть, але підживила. Вже помідорки ось є. Це у нас ефемер. Ну і ось ці, дивіться, вже які вже гарні помідорочки. Ще трішечки, я думаю, і буде скоро смакувати свіжі помідори свої. Також підживила свій перець і баклажани. І хочу сказати, друзі, за баклажани. У мене перший раз за моє життя такі гарні баклажани. Я не знаю, який буде урожай. Но я щось не дружила з баклажанами. Все в мене не вийшло, вони були страшні. Але ось, може, хтось підскаже, що це таке. Ось таке листя. Не на всіх, але є таке рябе, бачите? Що це, чи, чи це хлорози, чи що, не знаю. Ну, мені не подобається. Ну, ось так. Також підживила свої огірочки ці. Думаю, що буде теж якась користь для них. Трошки помідорки, ну вже на що хватило, там не на всі вистачило. Просто в мене закінчилась в бочках вода, а з двору тягати, ну, далеченько, то я, що саме основне, попідживлювала, ну, майже все, крім тих помідор, що там. У мене, до речі, там була розсада, як пам'ятаєте. Я трошки продала, то так кучками й полишалося. Що буде, то буде, щось буде. У мене в минулому році було, я насадила, не насадила, а із коробочки виняла і зарила в землю. Думала, розсадю, так і не розсадила, і такі <laughs> помідори там були. Так що щось буде. Теж підживила свій перчик цей, що недавно пересадила. Що в мене он є, не знаю, треба якось би висадити зараз якраз під таку погоду. І ще баклажанчиків трошки є. Ну, не знаю, сонечко то виходить, то заходить. Як буде сильно жарко, то працювати, звичайно, не зможу на городі. Буряк страшненький, але там в краю, там гар... не знаю, як ну, самий буряк, а гичка дуже гарна. І в минулому році в мене там був, то теж був, ну, гарний буряк. Ну і теж підживила все в парничку. Так що ось таку роботу проробила. Зараз буду дивитися вже по обставинам, що далі робити.
І ось ще попереносила свої бругманції під затіняючу сітку. Вони були з тієї сторони, там сітки немає і постійно горять, до вечора вже геть. О, дивіться, знову буде цвіточок. Все добре. Я їх тут поставила, їм тут буде комфортніше. Продовжують квітувати мої петунії. Пеларгонії викинули на цвіт. Вже скоро розцвітуть, одна вже зацвіла, зараз покажу. Ось дивіться, яка гарна. Також розцвіла махрова надзвичайна у мене в подвісній. Бачите, яка гарна. Тут більше квіток розквітло. Ну, не можу повернути, бо вона тут трошки зафіксована. Але гарно. І ось подивіться, квітують мої калачики. Алея калачиків. До речі, оцей, я говорила, в нього тоненький стебель. Але дивіться, квіточка дуже гарна така, як махрова. Не махрова, як гофрирована. Це, до речі, одна, де вона тут? Ось, дивіться. Це і ото друга гілочка йде. Це все одна. Просто лягла вона, треба щось. Треба було й обрізати, але було шкода зараз. Можна було б почеренкувати, черенків дуже багато. І ось ці. Тут у мене багато в одному відрі. Ну і моя красуня. Я вже трохи позламувала, бо повідцвітали, але бачите, нові. Йдуть нові бутони. Цвіте майже безперервно. Ось така розочкою розквітла. Ось пеларгонія розквітає, ще не розкрилась, розкриється, покажу. Ну і знову лілії. Вже, бачите, багато порозкривалося, дуже гарно. Трубчата. Ці ще не розкрилися. Чекаємо. Ось вже бризги шампанського багато квіточок розкрилось, бачите. Краса. І ось, друзі, троянди вже поцвітали багато, нові є, бачите, знову. А ці зараз пройдуся і ось так, де п'ять листочків перших, буду отут обрізати тако. Позрізаю, хай пускають нові стрілочки, хай цвітує, квітує далі. Бачите, багато погоріло, дуже сонце шмалило. То шкода, звичайно, але й так помилувалися довгенько. До речі, друзі, зараз, обрізаючи троянди, їх можна черенкувати, висаджувати на розмноження. До речі, друзі, моя шовковиця. Тут, звичайно, бачите, гусінь завелася, треба було кропити. Я не кропила, щось навіть не подумала. Ну, зараз не буду, тому що є ягоди. І хочу сказати, дивилась, не пам'ятаю, хтось відео виставляв, і казали, що купили шовковицю, і вона, ну, не того кольору, і ще й і міленька. І я вам скажу, що я купляла цю шовковицю як декоративну. О, ну, хоч е, той, хто продавав, говорив, що вона буде хороша. Ну, я вам скажу, я вже показувала, я її е, в минулому році е, влітку обчикрижила, весною знову обчикрижила, вона наростає. Ну, я хотіла форму круга зробити. Ну, так, зараз мені просто нема часу і тим більше ягода. Але дивіться, ягода не мілка. Хоча перший рік дуже міленька була. А в цьому році і в минулому році була вже байдуже. Так що я думаю, що чим старша буде, тим, ну, я не думаю, що супер крупна, ну це я вважаю, що непогано. І ось неділі дві купила назад дельфініум. Тільки сьогодні вирішила висадити все. То часу немає, не знала, де його. Це ось тут, в цьому маленькому полісадничку посаджу. Так що, бач, Таня, коли я сажу твої квіти. І от ще зробила в огірках таку якби канавку, тому що поливаєш і розлив, розливається, тече в різні сторони. Тому зробила канавку і притягнула солому, зараз прикрию, щоб не пересихало все. І буде, я думаю, добре. Ну от, друзі, ось таку роботу я проробила. То в мене була стара, ну солома одна і та сама, але та стояла на городі, та й на дощу мокла, то колір поміняла, а ця ще тільки принесла. Я думаю, що це буде дуже добре, буде зберігати вологу і, може, бур'яни не так будуть рости. Так що так. І ще ось просапала дорожку. Я вже давно збиралася накрити картонками, тому що щоб не ліз бур'ян. То сьогодні ось так і зробила. Просапала, вирівняла трошки, бо почала ложити так, то там бугор, там ямка і погано вилажується, а так вирівняла трошки, грабельками пройшла. Ну і зараз наскільки вистачить ще, там пару коробок в мене є, застелю, а потім може ще будуть, буду далі продовжувати. Ну, на сьогодні е, я до обіду дуже багато роботи на городі зробила. Не знаю, може ще щось ввечері буду робити, якщо щось цікаве буде, то зніму. А зараз іду обідати, відпочивати. А з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока.